В одному з дитячих садочків Корабельного району керівництво готується відновити свою роботу. Директорка закладу дошкільної освіти Людмила Голян говорить, у дві тисячі двадцять другому році припинили освітній процес через воєнні дії. Дотепер заклад не працював через відсутність укриття.
Ми е, зверталися з проханнями до управління освіти, і саме управління освіти Миколаївської міської ради е, вирішило зробити в дитячому садочку в нас укриття. І в минулому році розпочались роботи, і закінчились вони в кінці, е, на початку цього року, в січні місяці. І зараз ми проводимо роботи по облаштуванню укриття. Ми вже сюди внесли і меблі частково, для того, щоб дітям було зручно.
Меблі та іграшки садок отримав від благодійного фонду ЮНІСЕФ на суму двісті шістдесят тисяч гривень.
У нас зараз дуже зручні ліжечка, які у нас зараз в укритті, тому що вони дуже компактні. І тут по чотири вони висовуються, висовуються, і тут можна діткам знаходитися весь час. Далі, на кожну групу у нас розрахований стіл, де будуть сидіти діти з стільцями. Тут вони можуть просто сидіти з вихователем, або казки читати, які у нас напроти книжковому куточку брати, або брати лего-конструктори і тут теж гратися на цих ліжечках, або настільно друковані ігри, які теж знаходяться в розвиваючих центрах.
В укритті облаштували і куточок для наймолодших вихованців, говорить Людмила Голян.
І тут все для розвитку наших маленьких діточок. І пірамідки, і ігри, розвиваючі ігри, і гойдалку, яку я нам вчора ЮНІСЕФ дали, таку дуже цікаву. А ось тут ми влаштували місце, де діти будуть займатися і будувати різні, різні будівельні конструк... конструкції.
Також в укритті є кімната для медсестри, санвузол з двома туалетами для дітей та одним для дорослих. В приміщенні передбачений аварійний вихід, обігрівач та альтернативне електропостачання у разі відключень світла.
У нас так облаштовано, що коли в нас немає світла, тут е, самостійно включається аварійне освітлення.
Заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Артем Сапожник каже, вартість цього проєкту становить три мільйона гривень. Під час першого огляду приміщення, яке мало стати укриттям для дітей, зрозуміли, об'єм робіт буде великим.
Коли ми сюди в перший раз зайшли, то тут, ну, дійсно, що було дуже важко, тому що навіть висота від стелі до підлоги не дозволяла нормативно, не дозволяла тут розміщувати і облаштовувати укриття. Тому нам довелося відразу робити певні роботи з пониження підлоги. Підрядник розпочав досить активно, було зроблено, ну, фактично все, все з нуля.
Дошкільний заклад вже розпочав набір дітей. Щойно заповняться групи, дитячий садок відновить роботу. Аліна Ковальчук, Роман Волинський, Суспільне новини Миколаїв.